Доброго ранку, шановні друзі. Доброго ранку, шановна родина. Дуже приємно сьогодні з вами зустрітися на ранковому читанні. І, може, ще трошки почекаємо, чи розпочнемо, що панове та пані скаже. Хотілося би подякувати нашим захисникам Зе Ес У за охорону, за спокійну ніч, за смачну зранку каву, за те, що вони нас захищають. Хотілося би сказати, хлопці, тримайтеся, ми душею за вас вболіваємо. Ми дуже вам вдячні. Ці ефіри проводимо заради збіру на Зе Ес У і для поширення української літератури, поезії. Тому, шановні друзі, хто бажає, розміщайте посилання на баночки у коментарі. Будемо проводити збори для мавіків і для машин, для транспорту. Я хотів би розпочати поезію з пророків. Хотів би почитати деяких поетів минулого і поетів-сучасників. Хочу розпочати з Тараса Григоровича Шевченка. Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало, один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими вустами цілуються і часу ждуть. Ті швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукавії уста, язик отой величерівий, молявший, ми не суєта. І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик, та йде той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить.
Воскресну я, той пан нам скаже, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих возвеличу, малих отих рабів, німих. І на сторожі коло їх поставлю слово, і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло, куте, бите і семикрате перелите, огнем в горнилі, словеса твої, о Господи, такії. Розкинь же їх, твоїх святих, по всій землі і чудеса твоїм увірують на світі, твої малі, убогі діти. Доброго раночку, шановні. Наступного вірша я хотів би зачитати <clears throat> мого улюбленого вірша з поезії, з поезії Ліни Костенко. Вірш називається «Мати». Вона була красуня з Катеринівки. Було в неї п'ятеро вже нас. Купляла нам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, галущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрелі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволока, ні стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого не питати, навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювати щуряк. Вона сказала: перестань, бо вижену. У тебе, каже небо, як сіряк. Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього і пензли боговгодні, став на ослі, отсунув рогачі, у нього і хмари вигнали зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: ні, ви не розумієте. Злізайте, каже, небо не таке. Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода, та якось так, то не знайшлося маляра, все якось так, то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і плили роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки. Дуже люблю поезію Ліни Костенко.
Наступного вірша я хотів би зачитати дуже гарної поетеси, поетеси сучасності Марічки Мудрої. І те, що крупинка, піщинка, крапля складеться у ціле і впевнене завтра, як безліч іскринок складеться у ватру, як тисячі сумнівів в мрію і варто. І те, що хоробре, і те, що надія, складеться у крок, складеться у дію, збереться з думками, роздмухує вітер, сплететься цілами, як стеблами квіти. І те, що загублене, знову воскресне, бо справжнє глибоке, надійне і чесне. Марічка Мудра. Наступну поетесу, дуже чудову поетесу, я хотів би зачитати віршика її, це Оксана Решетник. Я метеликом в сни, я промінчиком тихо на плечі, як усмішка весни, проберуся в твої дні лелечі, уквітчаю думки, понасаджую скрізь, скрізь незабуток, я розчищу струмки і сховаю в засіки смуток. Я ніжніше зорі та торнадом вимірюю силу, я вже там, у тобі, проростаю маленьким дивом. Ольга Дриль. Скінчиться дощ, мине пороша, збіжать у річеньку струмки, хвилинки спогадів найдовші, вони поміщаються в роки. Пелюстки весняного саду злітають, мов прожиті дні, багряне листя листопаду під ноги скапає мені. Позаду весни ніжне літо, рясніють спогадом в душі, ще осінь серце буде гріти скупим рядком в моїм вірші. А там зима не за горами, не побіжу я, зупинюсь, і за прожитим роками в мовчанні Богу помолюсь. Шановні друзі, подяка З С У, велика подяка З С У. Бажаючі можуть задонатити, приєднатися до зборів на авто для наших хлопців, які нас захищають.
Наступного чудового поета, його поезію, його маленький віршик, гарненький віршик зачитати хочу. Олександр Жиго. Проснулись вулиці і хата, поснула біла алича, у небі хмарнім дитинчата уже не грають у ковача, а до світанку ще не близько, а для потіхи настрій є, і полем мріє зайчисько, та снігу спати не дає. Марія Дяченко. Годинник цокає, тік-так, час не встигаючи, гонить стрілки, а нам усе не те й не так, де ж взяти стільки понеділків? Життям струмить п'янкий ручай, рясніє квіт, тепло весняне, пташиний гомін, ліс розмай, і знову мариш від кохання. І вкотре ждеш нових надій, бо в серці іскра не згасає, лиш час шкодливий лиходій над ранком стрілки підганяє. Марія Дяченко. Вірш чудового поета Дмитра Ковтуна. В мовчазній тиші холод у душі, і на серці хвороблива осінь, десь за небокрай птахи в теплий край. Я ж свою весну чекаю й досі. Заметуть сніги всі твої сліди, кригою лиш спогади замерзає лист, листя відліта, як мої літа, і вже осінь зиму обіймає. Буде ще весна, відгримить війна, а моє кохання не дотліє, ще заквітне сад, стихне в полі град, і твій погляд душу обігріє. Ще одного віршика зачитаю вам чудової поетеси Марічки Мудрої.
Лиш мене не згадуй, як печаль, лиши мене, не згадуй, як печаль, яка тобі вже більше не належить. Я доторкнусь легенько до плеча, я перейду усі можливі межі. Я зав'яжу між нами сім вузлів, сплету в єдине, вчора і майбутнє, заплющу очі і змалюю дім, в якому я з тобою вже присутня. Заговорю тривогу і вітри, нехай вони нас більше не бентежать. І вмовлю щастя все-таки прийти, без обіцянок і пустих обмежень. Марічка Мудрич. Оксана Решетник. Все життя заховалось між датами і сторінками календаря. Зараз перше чи вже тридцяте, іде обертом голова. Пробігають дні в каруселі, але мов загубилась вона серед серця свого пустелі, що випалює клята війна, і весь світ зупинитися ніби абонент ваш не в мережі, вже святих потускніли німби, і перетнулися всі рубежі, і маленький зелений вогник біля фото його, як повітря, тільки страх, ніби хижий замовник, душу черкає гострим вістрям. Час настільки повільно мчиться, і ця чаша не має дна. Вона вірить, що все скінчиться. Але, Боже, яка ціна? Вірш Ольги Дриль. Дуже чудова поетеса, мені дуже подобається її поезія. Шановні друзі, якщо хтось ще не слухав, як наживу читає пані Ольга Дриль, я вам раджу послухати. Ранок осінній стелить тумани, перший мороз опікає траву. Тішуся днем, що сьогодні настане, Богові дяка, що я в нім живу. Дихаю, йду, зустрічаю світанки, іноді плачу, а часом сміюсь. Ранок прокинувся в краплі серпанку, з нього життя я сьогодні нап'юсь. Ольга Дриль.
Олександр Жиго. Не тлій зажурено, Адаме, і безнадією не тлій. Земля вагітніє плодами, вона прекрасна дуже мій. Тож не ховай у сльози очі, без того вистачає смут. Едем є скрізь, як сам захочеш, і не поскупишся на труд. На завершення, друзі, я хотів би зачитати декілька віршиків своєї поезії. Мій друже, що ти лишиш по собі? Що буде після тебе проростати? Чи будеш мати в своїй сивині нащадкам скарб пізнання передати? Окрім садочка вишень та грушок, біля хатинки на чуднім узліссі, може, залишиш в спадок кожушок, ще й для свитинки залишиться місце. На добре слово є свій покупець, його Господь дає тобі в науку. Ти сам володар щастя свого, ти творець, тож в слові протягни нащадкам руку. Воно не загасне у віках, не вмре, у дітях твоїх буде жити, колосити, щоб знало покоління молоде, у слові сила, що спроможня оживити. Чужі сльози на землю не падають, не лягають на трави росою. Ангел Божий на землю спускається кожен раз за новою сльозою. Кожен раз, пригорнувши до серця, у долонях краплинку несе, бо побачити Богові треба, що були у людей над усе. Він вклоняється перед престолом, перед Богом сльозинку кладе. Та сльозинка записана Богом, та образа не зникне ніде. Чужі сльози на землю не падають, не зникають крізь час в небуття. Вони Богу у небі нагадують, що скалічене чиєсь життя. І під час найстрашнішого суду біля річки із сліз з берегів буде видна та темрява люду, що раділа над горем чужим. Вже не буде ні горя, ні плачу, і не буде змарнівшим життя. Хтось за Богом піде, як назначено, хтось навік, хтось навіки піде в небуття. Чужі сльози на землю не падають, не лягають на трави росою, вони в скриню на небі складаються і лежать поряд з Божою сльозою.
Тож скільки їх безіменно похованих, від Божого ока у землю захованих, чекають відплати та Божого суду, то темрява темені знищено люду. Міста прийняли статут кладовища, тут спить не півсотні і навіть не тисяча. Тут цілі квартали лягли під землею, родились на ній і лишилися з нею. Ні крику, ні плачу, лиш хрест серед поля. Ти, кате, говориш, що це моя доля, ціна за любов до своєї родини, за те, що не зрікся своєї країни. Тож, що, тож, то за що ж приїхав мене ти вбивати? Мій гріх, що я мріяв зростати, кохати? Чого ти мовчиш? То зверши вже промову, а може вбиваєш за волю, за мову? То що скажу, кате, душі не забрати, любов до країни моєї не здолати. Настане година найвищого суду, воскресне ся темень убитого люду. До Господа в небо маленька красуня на хмарці летить. Вже навіть не страшно, нічого не гуркоче, нічого не болить. А татко небесно зустріне красуню, прижме до грудей. Тут зранку зібрались, і всі передчасно, багато людей. А де ж моя мама, красуня питає? А може мене вона досі шукає? А може чекає мене у лікарні, тож ми розминулись, і пошуки марні. Тож просю тебе, мій небесний татусю, я маму не лишу, я з нею буть мусю. Маленька красуня від серця просила. Я світу не бачила, я навіть не жила. Питала маленько небесного тата, чому вбиває дітей війна клята? За що нас Росія сьогодні бомбила? Мій батечку Боже, чим я завинила? Дорогі друзі, мій час завершується. Я з великим задоволенням сьогодні його привів з вами. Велика подяка нашим воїнам Зе Ес У. Ще раз наголошую, бажаючи задонатити на дрони, бажаючи задонатити, задонатити на авто для наших воїнів, можете заходити в коментарі, там є посилання на баночки. Всім бажаю гарного дня, мирного дня, спокійного дня, щоб ніхто не загинув. Щастячка вам і здоров'ячка.